Сейчас я домешаю, я покажу, яка должна быть консистенция і як определить, що воно именно нужной консистенции. Маємо вертикально міксер, должен остаться колодець, який ста- стягнеться, ну, процентов на десять-п'ятнадцать від діаметра. Вот это показатель того, что вот воно сейчас кремообразной массы и нужной консистенции, и вода нормально зашла в смесь, вона її напитала. Сейчас пять минут пауза. И еще раз вымешаем до финальной готовности. Сейчас от ведра десь хватит, условно говоря, корыта на
Угу.
метр там, или сколько, в зависимости, який слой. Вы потом все равно хвилин двадцать-тридцать пауза, ну, може, перекур, э, слои. Цей начне вже підсихати, ви будете ложити следующий. Все равно ви за- попитає, ну, случайно можете його зацепити, щоб його не рвало, не порвало, або не сильно порвало. Той зацеплений участок з пульвера, буквально, ну от именно розпилить, не то, що облить водою, а просто розпилить, слегка увлажнить поверхностный, і тоді воно лучше тянеться. Опять же, если смесь постояла, ви по времени не успіваєте, вона вже починає подгустівати. То же саме, один раз підтягнули, зрізали, надо чуть-чуть пшикнули, вигладили. Все просто, елементарно і без всякого мороки. От після другого воно стягується колодець примерно в половину. То есть ще появляється, появляється другий замес, де є ще додаткової пластичності додає. Стіну його не, на, не накидаю, потому что для того, чтобы быть уверенным, если качественная работа в хорошей адгезии, то сначала я промазую в натяг основу. Вот так. Потом воно і наноситься легше, і влипає лучше.
Ну и отдельная песня — це переход между старым и новым участком. Тоже желательно, там нічого страшного нема, даже если буде маленька, маленький шов. В принципі, це ж основна, скажімо так, базова шпаклевка. Но так вот переходний слой промазуємо подготовительно. Потом доделаем, потом будем шпаклевки. Не знаю, ковшик мені что-то не заходить, тем более смесь плотная, поэтому її легше контролировать. Шпательком. Ну, кому як. Хто хоче ковшиком, той ну, той ковшиком. Тепер ми подравнюємо, стараюсь заполнять все пустоты, чтобы получилось красиво, с минимальными проблемами. Правило, кромка надо стараться, чтобы всегда было чисто. Ну, я так стараюсь, во всяком случае. Ну, руки ближче до маяків, щоб не було перекосу, пережиму. Потихеньку. Поїхали. Сейчас будуть пропуски місцями. А ми зараз заповнимо і вирівняємо. Ну, а тут є місце. Ось, бачите, воздушний пузирьок. Що в таких ситуаціях я роблю? Я його просто розкриваю. Пошкребли до основания, если там може просто контакт був слабенький в этом месте конкретном. И заполнили його сюди. І все. Вот так, более-менее.
Конечно, хорошо устойчивый. Стекания потом такого нема. Даже если слой двадцать миллиметров. Поэтому, в принципе, більше трьох особо не надо. И если, допустим, тридцать пять миллиметров надо подтянуть какой-то участок, я пятнадцать-двадцать миллиметров, два сантиметра, там пятнадцать, полтора сантиметра вытягиваю вручную, накидываю без правила. Потом э, даю день подсохнуть, э, армирую стеклосеткой фасадной плотностью сто сорок пять грамм на метр квадратный с ячейкой пять на пять. Ну, кто хочет, может сто шестьдесят использовать, хоть металлическую, кому что нравится. Но металл я не использую, потому что мало ли окисляться может. А потом уже на следующий день можно уже окончательно дотягивать другий слой. Все прекрасно держится, все прекрасно работает. Вот. Еле-еле. Раз, два. Все, больше не надо. Его даже и не видно. Это чтобы смягчить. Вот. При том, что она прочная, на ней и плитку можно ложить, и все. Но шлифуется она тоже хорошо. В общем, такие. А сейчас я покажу, як я расправляюсь с маяками, які вже давно стоять, застарелые, можу показать сейчас. Если вони не вчора поставлені, нам надо выкрутка, плоскогубцы, ну и щетка, конечно. Вот так вот, отверткой расчищаем хвост. Потом берем плоскогубцы.
Вот и все. Тепер щеточка. Убираем лишні пилинки. Я потом не грунтую. Смесь сама до себе прекрасно береться. Аккуратно беремо. Шпаклюємо трошки з напуском, щоб була не ямка, а трошки випуклость. Воно потім зашліфується. В любом случае ще два или один слой, кому як, фінішної шпакльовки, вона ще багато чого прикриє. Нам главное создать фундамент, основу, геометрию прочную. Чим хороша смесь два нуль вісім, тим, що вона не боїться вологи, вона не боїться холоду, оскільки може застосовуватися і для зовнішніх робіт. Тобто, якщо є ризик, що в будинку, якщо новострой, нема, або не буде опалення зимою, або буде погане, або всі сусіди одразу починають ремонт, і вологи дуже багато, з гіпсовою штукатуркою ви, звісно, ризикуєте. Ця не боїться нічого. Дайте їй тільки висохнути. То есть мешок, да, грубо, если так брать на стройку считать, если вы там не супер там, хотя я не знаю, як його высчитать так, чтобы вообще идеально точно. Но по опыту стены средней ровности, а вони сейчас э, именно такими и есть, и в идеал вони ніколи не сходяться, то это где-то надо брать як базовый расчет для старта один мешок на квадратный метр, а потом уже регулироваться. Можно, конечно, там вымудрувать, выпендриваться, но вот это основание, плюс, если надо, ну, обязательно надо загрунтовать хорошо. И плитка ляже, и даже тяжелая, и будет держаться прекрасно, и служить, самое главное, без всяких но, если и может быть. Так пошатали, щоб воно мінімально вирвало. І все. Пошло воно. Пішло. Конечно, если под обои, под двойной поли-, полимер, маяк, в принципе, не проявится. Но с другой стороны, береженого Бог береже. Все остальне робиться фінішними роботами. Фінішною шпакльовкою, шліфовкою.
Ручне нанесення, и это изучал разные варианты, просчитывал. Ну, машинне нанесення, да, это про скорость, это про заробляння грошей, но це не про яке-то там качество или соблюдение там до, до буквы этого технології, потому що иначе, ну, нереально, вот, допустим, зробити об'єкт, даже вот такий, як это триста квадратів, там, як обіцяють, за чотири дня, за п'ять днів, то потому що видержує чисто технологію, ви не зробите за такий срок якісно е, такі об'єми, таке приміщення. Я вже не кажу про те, що люба шпакльовка для машинного нанесення, вона, як правило, в два рази дорожче, вона легша, естественно, щоб його протягував апарат. Ну і опять же, там же зовсім інші тоді розклади і по міцності, і по довговічності, і по капризності до різних середовищ. Тому, в принципі, якщо у вас є бажання, натхнення, трохи сэкономить, но при этом получить якісний результат, такий, як говориться, що називається, для себе, то все-таки от е, П Ц Ш нуль нуль вісім це від фірми Поліпласт, це именно то, що ви получите якісне, в середньому е, в- за економ грошей, но при этом середній, середній плюс є по якості. Да, до неї треба приноровитися, да, треба відчути, но це любу смесь треба відчути, даже супер преміальна за вас сама на стіну не намажеться. Її треба відчути, треба почувствовать спокійно, но результат, е, результат достойний, і ви знаєте, що ви зробите ту штукатурку один раз і навсегда. Ви за неї просто забудете.